Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Ми знаходимося на моєму винограднику в Бориспільському районі Київської області. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми барракуда селекції <clears throat> Калугіна Віктора Михайловича. Ця форма попала до мене пересортом, прийшлося її обізвати, але форма дуже достойна, я рахую. Вона в мене плодоносить вже третій рік. Грони тут в середньому шістсот-вісімсот грам до кілограма, ягода дванадцять-чотирнадцять грам, дуже плотна ягода з приємною гармонією смаку. Ні розтріскування, ні горошіння за три роки плодоношення я не бачив. Форма заслуговує уваги. Тут на прививці доволі таки їх немало, так що форма доволі таки достойна. Бажаю всім хороших врожаїв та якнайшвидше нам перемоги.